Вікна повилітали, сарай згорів.
Знесло шифер. Коли його дрібні частинки потрапляють в організм людини, це рак легенів, це рак гортані.
Будівельне сміття, що утворилося внаслідок руйнувань, суттєво відрізняється від класичного будівельного сміття.
Тому зараз тільки складаємо це на полігоні. Ну, за цих обстрілів дуже багато страждає інфраструктури населення. Це частний сектор або квартири в багатоповерхівках наших. Дуже багато битого скла, дуже багато гіпсокартону, дуже велика проблематика з утилізацією цього всього. Тому в даний час немає можливості кудись це вивозити, сортувати, тому що постійно проходять обстріли. Тому зараз тільки складаємо це на полігоні, допомагаємо нашим мешканцям, підганяємо наші трактори, грузимо все це, щоб воно звозилося хоча б в одне місце, щоб воно не розтягувалося там по всьому місту, щоб люди в селах і в місті не почали там це закопувати під землю або вивозити десь біля річки, щоб не забруднити нашу екологію. То ми максимально намагаємося складати це все в одне місце.
Я була всередині, я в 5 часов почали стріляти, я вийшла на двір, глянула на вулицю, потім пішла на город, труби стоять. І зайшла ж у хату, тут моя спальня була. Зайшла в хату і сіла ж так у вікно, дивлюсь. Дивлюсь, там мигнула, там мигнула. А я потім схватилася і бігом до дітей у хату. А воно ззаді як бахнуло, і все. Воно там у нас швелер лежав через усю хату, стінка впала, а аби не швелер, воно попало під потолок упав би, може, б щось з ним сталося. Кладовка сталася ціла. Тут у нас консервації було. Город уже посадила, і це ж потрошку складаю, то кирпич витягаю, а шифер я ж сама не можу зняти. Ну, сказав Дмитрій Юрійович, що допоможу, підождіть трошки, садіть город, а я вам дам хлопців, знімете шифер.
Ну, 23 числа августа нас вирішили поздравити. З 24 августа, як то кажуть. І був обстріл, кухню, вікна повилітали, хату зацепило такого, що воно оттуда, воно якраз, виходить, в стіну вдарило, воно де дирка, ну, ви бачите, розвернуло і пішло це все сюди. Що. А так, що вікна повилітали, сарай згорів, попідривало, шифер весь попідривало, все воно розбило.
Ну, ви можете навіть самі убедитися, скільки тут летіло осколків, якщо ось, що шиферинка осталася, якщо посчитати, можна стільки це тут, а тут так воно висіло, ну, трошки від вітру загоражувалися.
У нас в Криворізькому районі Велика Костромка, Мар'їнське, Апостолово, Широке, весь час руйнація будинків. Весь час. І отут загроза велика, знаєте, виникає із-за чого? Тому що ми 100 років мали у Радянському Союзі виробництво шиферу з використанням азбесту. 63 країни відмовилися від азбесту, бо коли його дрібні частинки потрапляють в організм людини, це рак легенів, це рак гортані, це дуже складні захворювання. Азбест, от його руйнація, да, снесло шифер. З одного боку незначні пошкодження, правильно, але коли це потрапляє у ґрунтові води, коли це потрапляє у почву, то це вже дуже суттєво і, ну, скажімо, про масштаби таких забруднень, знову ж таки, треба говорити і говорити про те, що треба утилізовувати правильно це сміття, яке утворюється внаслідок руйнації будинків. Воно не може бути, як у Бучі і Ірпіні, розмістили поряд з річкою. Такого категорично не можна. Це повинен бути асфальт, водонепроникний прошарок. Воно не може бути, це сміття від руйнації, складуватися разом з іншим сміттям. Ми для цього, наприклад, прийняли в травні законопроект, який спрощує зміну цільового призначення земель для того, щоб дати на місцях можливість відводити відповідні землі під складування таких відходів.
Сегодняшний день ситуация остается как сложная. Почему? Потому что городской полигон, он переполнен. Площадя, которые там были выделены в свое время при строительстве города, они уже заполнены. А сейчас нагрузка добавилась в каком смысле? Это прилеты. Прилеты в этой связи связаны с боевыми действиями. Мы находимся в зоне, так сказать, не самой, но приграничной зоне возле фронтовой. И что получается? Значит, после прилета выставляем прицепы, трактора, технику для уборки мусора. Это стекло, это кирпич битый, плиты восстанавливаем. Это тоже опять ложится на полигон, надо вывозить. А вывозить, как я говорил, уже практически некуда. Находим способы утилизации данного строительного мусора. В частности, после прилета на участок, на дорогу, заполнили эту воронку, то есть заполнили, выровняли, восстановили проезжую часть. То есть все, что можно, так сказать, строительный материал, мы пытаемся его, так сказать, еще раз использовать.
Ми нарешті прийняли довгоочікуваний законопроект про управління відходами. Він, хоча і рамковий, але визначає принципи поводження з відходами, ієрархію управління відходами. І один із ключових там ознак – це переробка будь-яких відходів. Це те, що ми повинні забезпечувати. Проблема у тому, що у нас все змішане. У нас є і пластик, і вікна, і цегла, і знову ж той шифер, який з частинками азбесту, і все таке інше. Але сама ідея переробки, вона дійсно підтримується наразі. І я думаю, що технологічно зараз тут мова йде про технології, про розподіл цього сміття і про технології його подальшого використання. В принципі, якщо ми говоримо про той же шлакоблок, інші, да, якщо воно виділено окремо, то це все може дробитися і робитися нові будівельні блоки.
13 червня вночі внаслідок обстрілу російськими військами, скажімо так, було влучання снаряду «Ураган». Це вже згідно представників ДСНС ми знали, що це був снаряд «Ураган». Було влучання в покрівлю будівлі. Будівля була пошкоджена, внаслідок чого було зруйновано і залізобетонна плита перекриття, була ушкоджена цегляна кладка, понад 8 квадратних метрів, було ушкоджено парапет. Це все у вигляді будівельного сміття, це все валялося і всередині будівлі, і за межами долі на дворі. Була порушена геометрія двох вікон пластикових, вони не були зруйновані, але була порушена їх геометрія. Те сміття ми на наступний ранок, на наступний день, після того, як уже ДСНС та сапери обстежили нашу будівлю, винесли цей снаряд, залишки його, а залишки були дуже великі. Вже після цього ми з працівниками прибирали ту цеглу, складали. З вцілілої цегли, вціліла цегла пішла навіть на відновлення руйнувань. Внаслідок цих ушкоджень було дуже багато сміття всередині. Це було дуже-дуже багато будівельного пилу, скажімо так. Були також ушкоджені дитячі ліжечка, меблі, ті, що знаходились, прильот був безпосередньо саме в приміщення спальні. Подушки, ковдри, матраци, це все вигоріло. І той пил ми прибирали потім тижня три, мабуть. Щодня приходили працівники, замітали, вимітали, замітали, вимітали щоденно. Це була щоденна робота, його неможливо було одразу вимити це все, витрусити. Будемо створювати власний музей. Він вже є, це буде продовження на пам'ять.
Відповідне будівельне сміття після вибуху або такої катастрофи відповідний власник або мешканець не може його сам утилізувати. Для цього повинна включатися місцеві органи самоврядування, які повинні допомагати. Увесь алгоритм прописан в новому законі про відходи. Відповідні організації, комунальні або частні, мають на це дозвільні документи, вони знають, як розподіляти. Усі полігони мають зональність, но перед цим туди повинні зайти мінери або сапери, які продивляться і дадуть дозвіл на те, щоб це сміття вивозилося.
Будівельне сміття, що утворилося внаслідок руйнувань від обстрілів та вибухів, суттєво відрізняється від класичного будівельного сміття за своєю морфологією та структурою, і це значно ускладнює його ресайклінг. В даних відходах є металопластик і скло, матеріали оздоблення фасаду, армувальна сітка, мінвата, матеріали внутрішнього оздоблення стін, покрівля, побутові речі, уламки деревини. Окремо всі ці залишки могли б бути використані, але в наявному стані потребують дуже ретельного сортування. Так, наприклад, щебень, отриманий з переробки бетону, слугує для засипки котлованів, створення тимчасових доріг. Асфальт повторно застосовують у будівництві доріг, але спочатку його термічно обробляють за дуже високих температур. Арматура також повторно використовується у будівництві і в багатьох інших випадках. Війна перетворила на руїни десятки міст і сіл України. Величезні обсяги будівельного сміття – це один з тих екологічних наслідків, з яким ми будемо мати справу протягом наступних років.